Найбагатшим депутатом Чернігівської міської ради на сьогодні є представник партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» В'ячеслав Летута. Про це розповіли 24 лютого на брифінгу в культурно-мистецькому центрі «Інтермеццо» представники громадського руху «Чесно» Андрій Кужель та Павло Пущенко. За даними, які оприлюднили представники громадської організації, офіційні статки депутата становили у 2014 році понад 14 мільйонів гривень прибутку. Активісти, які проаналізували офіційні декларації про доходи, припускають, що точно визначити статки кожного депутата неможливо через те, що не всі обранці задекларували всі свої доходи, а отже й визначити, хто з них найбагатший, об'єктивно неможливо. На другому місці серед найбагатших депутатів є представник від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Сергій Воробйов, директор чернігівського магазину «Адреналін», що розташований неподалік мікрорайону «П'ять кутів». Він задекларував свої статки за минулий рік, які становлять 2,5 мільйони гривень. Наталія Осіковська, яка працює в ресторанному бізнесі міста, є представницею від радикальної партії Олега Ляшка, замикає трійку найбагатших депутатів міськради. Її статки за минулий рік вона оцінила офіційно в 1 мільйон 117 тисяч гривень. Проаналізували громадські активісти найбідніших депутатів представницького органу, але говорити і тут про об'єктивність замало, оскільки зазначені відомості в звітно-податкових деклараціях – це ще не результат оцінки справжніх статків наших рідних обранців.
Проаналізувавши декларації наших депутатів за 2014 рік, ми сформували такий собі топ-6 найбагатших депутатів. Перше місце в цьому топі зайняв представник блоку Петра Порошенка В'ячеслав Летута. Ми певний час не могли з ним зв'язатися, і лише буквально перед прес-конференцією він нам подзвонив і сказав, що як тільки його бухгалтер вийде з відпустки, він зможе прокоментувати свої доходи, тому що є питання по 13 мільйонам, які записані у розділ «Інші доходи». І поки що він не готовий точно сказати, звідки вони там і чому так записані. На другому місці підприємець від «Солідарності» Сергій Воробйов. Він і його дружина, як відомо, здійснюють підприємницьку діяльність і є власниками магазину «Адреналін». Отже, на третьому місці Наталія Осіковська. Отже, вона задекларувала 712 тисяч прибутків, і всі вони є від здачі майна в оренду. Як відомо, родина Осіковських пов'язана з пивоварною «Бірвіль» і рядом ресторанів в місті Чернігові. А на четвертому місці перевізник Коваленко Володимир. Отже, і в нього є така особливість, що велика частина доходу, а саме 439 тисяч гривень, він отримав у подарунок. Як він сам пояснив, це був подарунок, який є нерухомістю, і подарувала йому його донька.
От і на п'ятому місці у нас йде представник будівельного бізнесу Ігор Желдак. Отже, Ігор Желдак є власником і директором фірми МЖК «Сервіс». І закінчує наш перелік багатіїв Олександр Тарасовець, який є сином відомого в Чернігові банкіра, голови наглядової ради Полікомбанку на ім'я
Його звуть Микола Тарасовець, а це його син.
Микола Тарасовець. Так, відповідно до декларації Тарасовця він ще має дві земельні ділянки та житловий будинок та квартиру. Крім того, Тарасовець має цінних паперів, вартість яких перевищує 1 мільйон гривень. От. Але насправді добре, що депутати декларують свої доходи. Гірше, коли депутати свої доходи приховують. Так, до топ найбідніших депутатів у нас війшли одразу три депутати, які зазначили нуль у графі доходи за рік.
І родини їх теж нуль.
Так. Зокрема, Жанна Шерстюк із партії Ляшка, коли ми їй подзвонили запитати, за який рахунок вона прожила якби цілий рік і її сім'я, зазначила, секундочку, зараз я зацитую. Цитую мовою оригіналу. Доходов в 2014 году я не имела. Мои расходы за указанный период не противоречат доходам, а в собственности я не имею дорогостоящих авто, недвижимости, банковских вкладов или вкладов в установленных фондах предприятий. Тобто людина каже, що її розходи не суперечать її доходам, а її доходи нульові. Тобто, ну, є якийсь трошки дисонанс, коли людина каже, що вона не витрачала грошей цілий рік взагалі. Наступним депутатом, який задекларував нулі, є Ярослав Ковтун від партії «Демальянс». Коли ми подзвонили Ярославу, він сказав, що 14 рік жив за заощадження, які відклав раніше. Зокрема, в 11-12 році він працював на будівництві в Росії, а в 13-му в одній з фірм Києва. І 14 рік прожив за заощадження. Депутат від «Батьківщини» Григорій Федорець. Ми йому так не змогли дозвонитися. Близько тижня ми йому дзвонили по номеру, який вказаний на сайті міської ради як контактний, але так на цьому номері чомусь ніхто і не відповів. Бо це був єдиний з депутатів, з ким ми зв'язувались, хто так і не вийшов до нас на зв'язок. Ще можна сказати про такі цікаві приклади. Микола Миргородський отримав у 2014 році матеріальну допомогу 80 тисяч гривень, а його дружина 130 тисяч гривень. Він сказав, що в коментарі, що цю матеріальну допомогу йому надали син з донькою, оскільки в них були кредити в банку, які треба було гасити.
От. Це що стосується багатіїв і бідняків Чернігівської міської ради.
Власне, <clears throat> це такий зріз, скажімо, полюсів та найбагатших, найбідніших. Звичайно, що <clears throat> далі треба журналістам, як я вже наголошував, і громадським активістам все ж таки запитувати в депутатів про їхні приховані якісь прибутки, тому що очевидно, що людина не може прожити, не маючи зовсім ніяких надходжень протягом декларованого року. Ну, ми будемо ще дивитися динаміку, будемо просити декларації за 15 рік, побачимо, можливо, якщо людина залишається на рік, то тоді до неї ще більше запитань. Якщо ж вона почала заробляти, можливо, ставши депутатом міської ради, то це теж буде якось висвітлюватися. Що ми, проаналізувавши, з'ясували? Десь коли пару тижнів тому ми дивилися сайт Чернігівської міської ради, 1/3 депутатів не мала адрес своїх приймалень, але після публікації в засобах масової інформації більшість з них додала свої контакти на сайт. Так, не було спочатку контактної інформації в опозиційного блоку депутатів, не було в депутатів кількох від блоку Петра Порошенка, від «Батьківщини», але, скажімо так, депутати відреагували на цю публікацію. Це приємно, що вони все ж таки додали свою інформацію. Але залишаються деякі особливості. Наприклад, вся фракція «Самопоміч», вся фракція в Чернігівській міській раді вказала лише контактний телефон, але не вказала жодного приміщення, куди ж звертатися. Тобто вони пропонують спочатку дзвонити на номер, вказаний на сайті, а потім домовлятися про зустріч. В неформальній такій обстановці один з депутатів від «Солідарності», від «Самопомочі» мені сказав, що, ну, мовляв, ми бідні всі депутати, не маємо можливості зняти приміщення для того, щоб облаштувати там громадську приймальню. Це, як на мене, виправдання не заслуговує абсолютно жодної аргументації. Чому? Тому що приміщення можна отримати депутату, звернувшись до міської ради. Да, для того, щоб міська рада виділила комунальні приміщення там на одну-дві годинки в тиждень, для того, щоб він міг зустрічатися з виборцями. Тому ця отмазка, мовно кажучи, як на мене, не проходить тут. Хай вони працюють і шукають все ж таки можливість. Один депутат наразі залишається, який не вказав на сайті жодної інформації про те, як з ним зв'язатися. Це колишній чернігівський міський голова Олександр Соколов. В розділі на сайті міської ради депутата Олександра Соколова немає жодної контактної інформації про нього. Ні телефону контактного, ні електронної адреси, ні місця прийому громадян, тобто приймальні, ні часу прийому, власне. Тобто це найбільш, скажімо, депутат, який не хоче зараз спілкуватися з виборцями. Ну, власне, ми скоро на громадському русі «Чесно» цю інформацію всю узагальнимо. Цей рух, така, скажімо, процедура відбувається по всій Україні, і незабаром на сайті «Чесно» можна буде побачити інтерактивну карту, там прямо з геолокацією можна буде знайти приймальню, адресу приймальні, час години прийому та контактні телефони кожного депутата Чернігівської міської ради, ті дані, які ми знайшли.
Так, що стосується наступної теми, це питання, знову ж таки, моніторингу роботи депутатів. Ми її назвали 10 пріоритетів життя, 10 пріоритетів роботи депутатів в міській раді. До кожної фракції в Чернігівській міській раді громадський рух «Чесно» звернувся особисто на сесії міської ради, передавши їм звернення про те, що ми чекаємо від них визначення 10 пріоритетів розвитку міста, яке вони бачать як своїм завданням на цю каденцію, щоб вони нам надіслали своє бачення. На жаль, на сьогоднішній день вже пройшло близько 3 тижнів, да, з минулої сесії, майже місяць скоріше навіть. А нам відповідь надали лише дві фракції. Це фракція «Самопомочі», перша, яка надала і вчасно, і фракція Демальянсу після нагадування також надала нам свої 10 пріоритетів бачення розвитку міста Чернігова, яким вони вважають головним завданням. Який ми бачимо вихід з цієї ситуації? Якщо найближчим часом нам не нададуть свої відповіді фракції, ми просто візьмемо ті передвиборчі обіцянки, які вони давали в своїй передвиборчій програмі, які поширювали під час виборчої кампанії, і включимо їх в цей перелік, але все одно ми сформуємо ту базу даних, ту базу обіцянок, по якій можна буде потім фільтрувати і відслідковувати роботу кожної фракції. Ми вбачаємо це, скажімо, один з пріоритетів своєї роботи. Ви знаєте, що наша організація цим займалася і попередні роки, от, і будемо продовжувати це робити далі, тому що це один з критеріїв вимірювання ефективності роботи того чи іншого депутата і фракції загалом. Ну і остання тема, про яку хочеться сказати, це підсумки роботи міського голови Владислава Атрошенка за 100 днів, які скоро будуть. Очевидно, що є програма Чернігівського міського голови, вона досить ретельна, одна з кращих програм, на мій погляд, оскільки ми вивчали вже досить багато різних програм, одна з кращих програм передвиборчих якраз в Атрошенка. Вона дуже детальна, вона з індикаторами, конкретними обіцянками і так далі. Да? Її можна знайти там на сайті «Файне місто», який був створений якраз напередодні виборів. Але там вже деякі обіцянки, які ми можемо казати, виконані вони чи не виконані. Ми хочемо привчити нашого мера звітувати за кожні півроку своєї роботи. Ви знаєте, що закон зобов'язує звітувати раз в рік на відкритих зустрічах з громадянами, так говориться в законі. Ну, але, знову ж таки, невідомо, як це буде, які це зустрічі будуть. Ми пам'ятаємо практику, наприклад, Соколова, коли він ці зустрічі проводив, збираючи просто працівників комунальних підприємств в залі міської ради і звітував там перед ними.
Ну, очевидно, що це звіт дуже комфортно такий. Да? Ми хочемо привчити, щоб мер звітував не на таких комфортних зустрічах, а на дійсно зустрічах з громадянами, з активістами, зі звичайними громадянами, відкритих, анонсованих, куди би запрошувалися всі небайдужі, хто хоче почути, чим же займався мер цей рік або ці півроку. Які ми сьогодні ставимо запитання до міського голови і надішлемо скоро інформаційний запит з питаннями, на які хочеться почути відповідь. Тобто показники, чи були проведені аудит, чи був проведений аудит Чернігівської міської ради, власне комунальних підприємств і загалом діяльності управлінь та відділів, які були заплановані кроки в житлово-комунальному господарстві, виконані чи не виконані, в освіті, в транспорті, в безпеці громадян, енергоефективності, екології, взаємодії з громадянами, які були кроки здійснені в подоланні корупції, які були здійснені кроки в створенні умов для ведення бізнесу, які були здійснені кроки в розвитку бачення стратегії розвитку міста, власне, ну і інші досягнення. І обов'язково хочемо запитати в нього, які його бачення наступних 6 місяців. Тобто кожні півроку ми хочемо до нього звертатися з таким от запитом, з тим, щоб відслідковувати по основним напрямкам життєдіяльності міста показники ефективності роботи. Тобто, що було заплановано і що було виконано. І знову ж таки будемо корелювати це на ту передвиборчу програму, яку він давав напередодні того, як став міським головою. Є методологія, певне дослідження, яке проводить Чесно, це по всій Україні. Вона всеохоплююча, скажімо так. І зараз там в Франківську, сьогодні в Тернополі, відбувається в Чернігові паралельно захід. По цій методології ми беремо топ найбагатших і топ найбідніших. От топ найбідніших у нас були депутати, які мали нулі. Нулі по своїм прибуткам. Що стосується Білогурів, наскільки я пам'ятаю, там оця риска, да, це той прожитковий мінімум, який встановлено законодавством, він до нього трошки не добрав. Да, там є розшифровка в інфографіці. Тобто, якщо от він заробив за рік трошки менше прожиткового мінімуму.
А звідки це, ну, заробив, якщо нуль декларує, а заробив це?
А в Білогури не нуль.
Ні, ну,
Білогури не нуль.
взагалі осіб.
А вони, якщо була кольорова роздруківка, у нас просто не було технічної можливості, вони всі червоні, мовно кажучи. Тобто вони ну, взагалі не мали заробітку, а ну, які не наближуються повністю на 100% до прожиткового мінімуму. У Білогура ця рисочка, да, яка зверху, це стільки, скільки йому не вистачає до прожиткового мінімуму за 2014 рік. Тобто він трошки не дотягнув до прожиткового мінімуму. Такі декларації наштовхують на припущення про це. Власне, ми даємо Голу статистику і коментарі цих депутатів, як вони коментують те чи інше цифри в своїх деклараціях. Вже громаді, власне, вирішувати самі, і журналістам в тому числі, робити припущення і так далі. Тому що очевидно, що людина не може жити, ну, не заробляючи нічого. Якщо людина говорить, що я прожила на прибутки, які були в мене в інших роках, ну, це якесь логічне пояснення. Якщо людина каже, що я нічого не витрачала, і мій спосіб життя не суперечить моїй декларації, ну, у мене, наприклад, трошки здивування це викликає.
А були такі, що відмовилися надати пояснення взагалі депутатам?
Ну, до тих, кого додзвонилися, не було. Тобто там Літута довгий час, ну, не був на зв'язку, але сьогодні буквально за кілька годин до прес-конференції він зв'язався і, ну, надав таке пояснення, про яке ми вам говорили. А знову ж таки, по методології, на жаль, ну, наші київські друзі не оприлюднили чомусь всі статки. Я думаю, що ми це допрацюємо на місцевому рівні. Це, ну, мені здається, теж не дуже правильно, тому що ми не показуємо всіх. Ми покажемо всі декларації. По Соколову в нього, ну, я пам'ятаю зараз, наскільки в нього гола зарплата і більш нічого.
Зарплата там середня.
Тобто в нього там щось 150 тисяч десь так за рік. Сподіваюся, що, ну, аналізуючи декларації 2015 року, ми будемо бачити більш реальну картину, Тому що є там питання по нерухомості, є питання по рухомості. Ми оприлюднимо всі декларації в якомусь зведеному вигляді, і ви побачите там ще в кого які там машини, нерухомість і так далі, і так далі.
Було б цікаво зважити депутатів перед началом каденції.